Ворожа армія знову атакувала Дніпропетровщину. двадцять восьмого листопада ближче до ночі на Дніпро скерували ракети. Були прильоти, потрапило у різні частини міста. На щастя, цього разу житловий сектор залишився цілим, люди не постраждали. Більше подробиць вже ранком двадцять дев'ятого листопада розповіли рятувальники області.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія вдарила чотирма ракетами по Дніпру, поціливши в одне з приватних підприємств. Є знищені виробничі приміщення та серйозні руйнування.
Дещо пізніше, вже на місці прильоту дніпровським ЗМІ розповіли більше деталей. Так, повідомлення про черговий ракетний удар по цивільній інфраструктурі Дніпра надійшло до служби порятунку о двадцять другій тринадцять. На місце прильоту виїхали чергові.
На даному місці ми бачимо зруйнований цивільний об'єкт. На місце ракетного удару були направлені чергові караули пожежно-рятувальних підрозділів головного управління. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що на даному об'єкті зруйновані вантажівки в результаті ракетного удару. Загиблих та постраждалих немає. Задіяно було всього чотири оперативні розрахунки та двадцять вісім чоловік особового складу. На територію, да, попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктури. Звичайні цивільні об'єкти, які займаються своїми е, цивільними справами та бізнесом.
Не припинили окупанти минулої ночі і обстріли Нікопольського району. Там теж усі мешканці цілі.
Під ударами ураганів та важкої артилерії у нас опинилась Червоногригорівська громада Нікопольського району. Рятувальники вже обстежили всі, всі території після обстрілів. На щастя, у громаді також без загиблих та постраждалих.